Це пиздец, блядь. Ебать. Фу.
Всім доброго ранку, друзі. 28 вересня. Місяцюк вже осені промайнув. І вже у нас були перші заморозки. <coughs> Знаходжуся зараз в лодці. Ми приїхали вдвох із товаришем за щукою. Будемо ловити її на ставку сьогодні. Ставок такий більш дикий. У власності він не був уже дуже давно. І, ну, якби не знаю, як по мирній рибі тут, вона тут колись була, ми її тут колись ловили, але хижак тут теж присутній здавна і ловили ми його тут колись теж непогано. Не був я тут ну, декілька років. Місця, на перший погляд, ну, помінялися, не знаю, як тут з рибою. Ну, то товариш був, Костя казав, що рибка тут є, він тут раніше трішки приїжджав, то будемо пробувати сьогодні ловити щуку. Сьогодні брав два комплекти з собою. Це твічовий Sky, вірніше Favorite X1 і таке резину, може деяку коливалку протягнути, Sky до 18 грамів. По погоді сьогодні хмарно, без вітру передають, ну а там подивимось. Зараз п'ю чайок, не дивлячись на те, що сьогодні без приморозку, але там, ну, щось плюс 3, плюс 4, може максимум, тому плюс туманчик, на дворі прохолодно. Тому допиваю чайок і буду <coughs> пробувати спіймати щуку. Так.
Три коробочки з приманочками. Відносно немаленька резина, залізо, коливалки, оберталки, тейлспінери, всього потрошку. Ну і воблери. Це основні приманки на сьогодні. Ну, я так гадаю, там подивимось. Ну, залізо теж буду тягати. По резині подивимось. Не обіцяю, але може десь там колись і проведу. Так що ще одна коробочка у мене там в рюкзачку. Ну, там таке чисто джигові приманки на офсетах. Таке чисто річкова коряжна програма. Ну, а зараз це вже в мене як звичка. Вже яку рибалку підряд починаю я риболовлю з такого бастерка. Тут ось під цим берегом міляк, і з нього й почну. Ага. Не докинув до очерету. Дуже давно я тут був, то ставочок заріс сильно. Тоді можна було спокійно пройтись бережком. Багато підходів до води. І без проблем можна було обловити. На що? Ага, був сходик. А зараз вся водойма заросла наглухо очеретом, ну майже вся. То з берега зараз особо і не підійдеш. Ну, водичка чиста. Що тоді була чиста, що зараз. Колись тут на ставку ловили карасів, це в дитинстві. Окунів зимою, яку мурмишку не вкинь в ополонку. Пам'ятаю, як зараз не було пішні. Бурякокопачка така була. <laughs> Ну, коротше, примітивне таке знаряддя було. Лід такий по пів метра. Приходили, довбали тією бурякокопачкою той лід. Мурмишка. Ну, любу мурмишку вкидаєш і окунь бере. Костя. Хороша! Ага, перша рибка є.
А, сука.
Зійшла, да? Конечно. Надо було за загриву брати.
А надо було.
За шнурок узяв і вона відпала. Так, пливу собі до гузиря на мілячки. Там де більш глибоко поз'їжджалися і кружочники, і спінінгісти. Я вирішив не тусуватись в тій всій компанії, а сплавати саму вершину. Тут і візуальний контроль приманки, який я, до речі, люблю кращий. І травички побільше, де щучка люба триматись. Загалом всі ті умови, як кажуть, як треба. Що це в нас таке? Трава? Ага. Значить, що? Значить, треба щось мілкіше. Ага. Є, друзі. Зійшла. Зійшла. Взяла на балізонах на сотий. Ну така щучка непогана була. Думаю, під кілушечку може й. Ух, і напнула. Міняю приманки. Глибина тут, звісно, не для цього воблера. Але я так його підтвічую вверх, щоб він мінімально доставав до дна і все одно він до нього достає. В Саважгіра є така вертушечка.
Заглохло.
Чорна, поняв?
А?
В Саважгіра вертушка є. Rotex Spinner чорна. У мене вона в трьох розмірах. Я тобі скажу, другий раз так рибу ловила вона що.
У мене чорна є з цими такими жовтими флюоресцентними.
Да, і в Остапівці я на ній, і на неї ловив. Взагалі по ставках вона хорошо робить.
Тут такі, блядь, вікна, ну пиздец, виходить.
Перша за сьогодні риба. Окуняра отакий. Ага. Їх можна було б зараз з мікроджигом тут настьобати з кожної постановки. Ну, він сьогодні нам не потрібен. Тим більше такий, хоча тут є гарні горбачі. Продовжую товкти <clears throat> одне місце. Рибка тут точно є. Але треба її чимось обдурити. Багато трави з такими своєрідними вікнами. Ось де вона, друзі. Все-таки я її видурив. Змінив приманку. Ось така щучка. Балізонг сотий. Насправді мені цей воблер не дуже подобається. Це Костя підігнав, ну така щучка. Було у мене цих балізонга, мабуть, три штуки. Ну, правда, всі здорові, всі 130. То всі я їх продав. Щось я на них ловив, але так не особо. Ну, не знаю, може сотий зайде. У мене був, до речі, на нього сьогодні один непоганий сход. Так, ну що. Рахунок відкрито щучкою. Бо я вже аж такий, як то кажуть, трохи приунив. <clears throat> Було пару сходів, декілька покльовочок. І нарешті щучку я спіймав.
Окунець. Окунець поставив тейлика. І отакий окунчик на паузі. З'їв селективський тейлик. Ну, я, правда, тут трійнички міняю, бо там рідні такі собі. Такий хай пливе. Мені не треба. Ось вона. Ще одна щучка на балізонг. Ну, не дивлячись на те, що сама гра воблера мені не дуже подобається, сьогодні це друга риба на нього. <laughs> Так що такі справи. Опускав якорь і отака картина, друзі. Перетерся шнур оцей. Довгенько він не проходив. Ой, тепер я без якоря. А мені ще вчора товариш дзвонить, каже, утопив якорь на річці позавчора. Кажу, у мене там є кусок сталі. Такий. Кажу, я тобі віддам. То тепер, мабуть, пущу я її собі на якорь, так як я залишився без якоря.
Я тобі кажу, блядь, проблема те, що не відпускають.
Отаке щуря. Не клює рибка. Доводиться <clears throat> ставити маленький розмір приманки. В даному випадку це такий ось сквадік старий-старий. Отака. Отака шурагайка на блешенько спун піл. Уже під вечірок. Ну, народу багато сьогодні було на цій водоймі, і всі скаржаться на кльов щучки. В основному, якщо й бере, то така зранку там трішки таке щось в районі кіла. На живця одні взяли там щось в районі двох одну і все. В основному таке. Так що зябри порвані. І щука це така зараза, я думаю, нічого з нею не станеться. <clears throat> Глибина близько 1,5 метра. Високо ростуть під саму поверхню ці жмутки з різного роду трави. І над ними просто хмари дрібної риби. Але не дивлячись на таку кількість дрібноти, не видно, щоб хижак там чи окунь ганяв. Тут окуня вистачає, і щука не ганяє, ніде нічого. Все, друзі, речі вже зібрали, <clears throat> підзатримались трішки до темна. Ну, як то кажуть, більше нічого такого цікавого не було. В Кості було ще декілька шнурів на 160-й мах. <clears throat> Ну, риба взагалі така, як воблер. І то де-не-де там. Було ще декілька контактів у мене якихось невнятних. Ну, на тому і все. Чесно кажучи, <coughs> з приводу цієї водойми, Років 5-7 колись дуже гарно там ловили щуку і окуня. Чесно кажучи, я думав, що вже про нього, ну так, мінімум людей туди їзде, може хтось десь колись і прийде, полове. А воно виявилось, я б сказав би, навпаки, я ще ніколи так багато людей там не бачив. Водойма страшне запресована. Спінінгісти, тролінгісти, кружочники, просто якісь люди, відпочивальники. Ну, загалом то вона не така вже й велика. За день її можна тричі обійти від дамби до гузиря, обловити, а тут ще при такій кількості народу, ну, взагалі. Так що, ну, рибку ловили, рибку бачили, рибку піймали. Зранку були такі парочку, декілька непоганих сходиків. Ну, загалом то рибка крупна там є, але ж вона дуже обережна і її не так багато. Так що, та ще й при такій кількості бажаючих її спіймати. Ну, ждем холодів, ждем псла. Хай травичка трішки сяде, і я думаю, вже на пслі щучка трішки почне клювати. Так що всім, друзі, до скорих зустрічей. Ми поїхали додому. Всім пока, зустрінемось.